Так, план такий. Буде дві прикормки. Одна буде більше на спеціях. Тут такі легенькі-легенькі спеції. Коріандр дуже-дуже легенько, чуть це раз. І другі спеції це ось така от прикормочка. І тут теж віддає вона спеціями.
Я хочу наступити, бо я так сиділа.
Давай.
Трошки я тобі допоможу. Як багато. Я тобі допоможу, тато.
Угу.
Добре.
Ай, це мій.
Маня.
Ні, це для риби. І ще треба щось посипати, тато.
Супер. Пахне спеціями. На, понюхай, ану, спробуй. Пахне.
Так. Але воняє.
Супер. Неправда пахне.
Воняє.
Але дивлюсь, що цього буде небагато.
Воняє.
Точніше, немало. Давайте ще трошки цієї дамо.
Ще я допоможу тобі.
Добре.
Так. Тато.
І сюди ми зараз ще трішки землі дамо. Так. Яка земля? Це просто торфова земля. Трошки тяжкішу прикормку зробить це раз, а по-друге, трошки розбавить її, щоб вона була не така поживна для риби.
Ти мене. Ей.
Ми її беремо половину, я півпачки дам до одної, півпачки дам до другої. Землю на сіто, тут 3 мм, якщо не помиляюсь, сіто. І потім дамо до прикормки. Зробимо перше зволоження.
Для того, щоб добре замішувати, робите типу як міксер пальці, перемішуєте. І також для того, щоб позбутися грудок, поки що без сита, ви просто можете перетирати прикормку об сторону відра, миски, де ви там замішуєте прикормку. Перше зволоження для того, щоб прикормка трішки намокла, трішки набухла. Для того, щоб зрозуміти, чи достатньо зволожила для першого разу, ви маєте її зжати. Вона має робитися отак от, в легеньку кульку, але дуже легко розсипатись. Зараз занадто легко вона розсипається, можна трішки ще додати води. Треба бути уважним для того, щоб не перезволожити. Тому що якщо ви перезволожите, у вас прикормка буде просто камінюкою візьметься і не буде працювати так, як треба. Так, беремо сито те саме і так само протираємо прикормку. Для чого це робиться? Прикормка збагачується киснем і краще буде працювати у воді. На останній риболовлі пробував, і рибка оживилася, коли я став використовувати більш легку кормушку, яка падає і пилить на точці. Усім привіт! Як і казав, сьогодні починаються змагання. Ми вже над водою, ми вже відбилися, буде дві точки. Ближня — це буквально 15 метрів, може 12. І також одразу на катушки відбив по 5 обертів трошки далі. Зробив це для того, щоб використовувати, якщо що, різну прикормку. Це ближня дистанція, друга дистанція буде близько десь 25-30 метрів. І так само буде відбиватися по декілька обертів катушки. З наживки пінка, з наживки мотель і дві прикормки.
Witam wszystkich bardzo serdecznie. Do widzenia.
No i witam, to jest mój kolega Martin Siwy, власне, через якого я почав, в принципі, знімати відоси. Дуже йому дякую. Тож за півгодини починаємо і сподіваюся, що головне не зійти на нуль, а решта має бути все круто. Тож підписуйтесь, ставте лайки. Добре, погнали. Стартовий закорм 10 хвилин. Даємо по три кормушки на точку.
По три кормушки даємо і одразу одягаємо гачок, 14 розмір. І будемо спробувати спочатку з насадочного мотиля. Погнали перший закид. Щось я розігнався, ближня точка. До цього закармлював дальню. І тому з такою ж силою кинув. Поки що по 3 хвилини перезакиди. 2-3 хвилини, не більше. Так, ну що, в мене вже перша плотка є. Одразу з першого закиду, буквально через 30 секунд покльовка. Тому одразу наживляємося і погнали далі. Зараз поки буде ще кльов, я, якщо вийде, буду ловити. Головне зараз не запутатися, не обірватися. Але що, ми приїхали відпочивати. Було 3 мотилька і підсадка білої пінки. Добре, покльовка є, але що, немає риби. Тому пробуємо змінити гачок. Беру трішки менший і на тоншому повідцю. Там трішки більший стоїть, тут зараз буде менший. Будемо пробувати. Тому що якщо рибка клює, але не засікається, це означає, що щось не так з гачком. Треба змінити або тип гачка, або змінити його розмір. Ми почнемо і те, і друге. Так, що ми маємо на зараз? Рибка клює, але не засікається. І поки що я не можу зрозуміти, чому. Я гачок поставив менший, іншої форми, з такою самою довжиною повідця. Тобто я бачу на делікатні тички в кінцівку. Потім прям агресивні такі. Витягаєш, наживка покоцана, пообсосана, але риби немає. Можливо, є сенс почекати, тобто підсікати її не на першій покльовці, а на другій, як варіант. Будемо пробувати. У мене є ще декілька видів гачків, тому ми ще так побавимося. І якщо це не дасть результатів, то будемо пробувати або міняти довжину повідця, або, скоріш за все, просто міняти якийсь інший гачок сюди ставити.
Тому що сусіди сидять, вони сидять на чисту пінку і тиша. У мене тиша на чистого мотиля. Пінка біла, пінка червона була покльовка. І також є покльовки на мотиль плюс пінку. Там 2-3 мотиля, одна пінка. Зараз почепив один мотиль, одна пінка, але десь хвилину сиджу і є тиша. Тож, пробуємо далі. Ми маємо цю рибку перемогти, а не вона нас. Головне, що є покльовки. А як їх засікти, ми зараз розберемося. Добре, є. Трішки довше почекав. Тоненький повідець, трошки треба фрикціон відпустити. Це у нас красноперка. Це у нас не плотва. І знову запутався. Та що ж таке? Так, ну що, залишилось 2 години лову. Ми зловили буквально десь штук, може 10-12 рибин. Плотва і красноперка. З півгодини була тиша повна, не хотіла брати взагалі ні на що. І залишилось тут буквально година лову. Рішив піти в банк і до прикормки ще докришив мотиль. Тому що я другий кошик я вже брав чисту прикормку без мотиля. Ну і досипав мотиля, і буквально через хвилину була риба. Пробуємо зараз далі. Ще маємо 50 хвилин і багато чого може змінитися.
2975. A wypuść.
А бікфіша? Ні, mierzymy.
A dobra, a tak, dobra, ważymy.
27 сантиметрів, так?
27, no.
Ну, супер. Dzięki.
Chcesz 27?
Тож, самі все бачили. Скоріш за все, десь другий, третій результат у секторі з вагою 2 кг 945 грамів, якщо не помиляюсь. І найбільша плотка була 27 сантиметрів. Але сусід ліворуч взяв 29,5 см. Не було так погано, але не було так, щоб дуже класно. На початку я дуже багато покльовок просто провтикав через те, що був, скоріш за все, невірно вибраний гачок, і просто риба не засікалась. Але маємо, що маємо, було класно.